Доброго дня, шановні. Прийшла мені посилочка очередна з AliExpress. Ось з таким ось вісімсот п'ятдесятим імпактом. Ось такий. Так, комплектація: скоба, саморізик і сам ось імпакт. Ось такий ось. Ось характеристики. Ось такий ось красень. Зараз поставимо батареєчку. Три світодіодика таких. Переключаються режими: перший, другий, третій, четвертий. Це четвертий. Це ось перший, другий, третій, четвертий. Зараз поставимо. Біт в мене немає для імпактів, є ось така ось звичайна. І зараз спробуємо щось закрутити. Ось є в мене ось така ось доска. Зараз спробуємо. Є, нема в мене, в мене найбільше це сімдесят п'ятий саморіз. Зараз будемо пробувати. Так, четверта, четверта скорость. Ось так ось. Закручую аж бігом, не знаю, яку там, на яку глибину. Так, що в мене тут? Яку це ще взяти? Ось звичайний тридцять п'ятий. Спробуємо на первій. Сучок. Вообще без проблем. Друга. Без проблем. Четверта.
Ось так ось. Насквозь і зірвав. Ось так він. Ось таке от чудо. Розбирати я його не буду, не хочу. Весь такий. Зараз зніму біту. Весь прорезинений, все, брушелес, резинки. Тут алюміній, якийсь чи алюміній. Ручка вся прорезинена, така приємна на дотик. Ось так ось. Ось така ось цяцька. Якщо комусь цікаво, пишіть, зніму, розберу, покажу докладніше. Чесно кажучи, не дуже хочеться розбирати такий гарненький, компактний, безщітковий мотор. Так, від нуля, від нуля до тисячі обертів перша, друга дві тисячі вісімсот, третя три тисячі двісті п'ятдесят, максимально три тисячі вісімсот. Ось його характеристики. Силочку я оставлю в описі, кому цікаво, можете собі придбати. Дякую всім за огляд. Підписуйтеся, ставте лайки, пишіть коментарі, буде дуже приємно.